Вітаю, шановні любителі квітів! Ви, мабуть, вже звикли, що ми гуляємо з вами по моєму трояндовому садочку, по півонієвому раю. А сьогодні у мене гортензійки. Це моя нова любов, я вам скажу. Захворіла я ними зовсім недавно, лише в прошлому році. Але ви знаєте, ця чудова квіточка полонила моє серце. Нещодавно я була в гостях, і я показувала вам, як я гостювала, які чудові квіточки ми з вами там дивилися. Також там були і гортензійки. Пречудовий рай. Хочеться повертатися туди знову і знову. І тож ви розумієте, що маю я невелику кількість гортензій, але хочеться свою колекцію поповнювати. Гортензія дівчинка, скажімо так, не з дешевих. Тому, щоб мати у себе більше цієї краси, я вирішила, що зробити? Звісно, поживцювати. А де взяти живців? То мене виручила якраз моя рідня, яка має величеньку кількість цієї чудової квіточки. І тож сьогодні я вам покажу живцювання цієї прекрасної квітки та її укорінення. Шановні любителі квітів, у мене сьогодні гарна новина. Маю ось такі чудові живці гортензії широколистої. Тож хочу її укорінити і тому ділюсь з вами, як я буду їх укорінювати. Рік тому я мала досвід укорінення і зараз покажу, який я маю результат. Ось ця гортензія була посаджена мною рік тому з отакого ось манюсінького живця. Сьогодні маю такий кущик. Показувала я вам в прошлому році відео, коли я отримала по пошті гортензію, але вона мала лише обломки. І тож я її вкорінила. І сьогодні ось такий кущик. Зараз покажу вам далі, які ще маю кущі. Цей кущик також з обломків тієї ж гортензії. І поряд гортензійка також з того ж обломку. Але, як ви бачите, вона має інший колір, тому що я її підживила алюмінієм, сульфатом алюмінію. І має вона ось такий колір. Скажіть, відрізняється. І лист наче не такий, але це все ж той самий сорт. Ця гортензійка у мене також із живців. В тому році укорінена, і ось такий результат. Тому ділюсь з вами сьогодні, що я роблю, як я укорінюю. Тож, маючи живці, потрібно мати також укорінювач обов'язково. Значення немає, який він буде. У мене сьогодні ось такий.
Грандіс. Також сьогодні маю ще й колеуси. Але спочатку будемо укорінювати таке гортензійке. Тож беремо ємність, невеличку я беру, десь приблизно 1 літр, можна брати і менші. На дно обов'язково кладемо дренаж, все рівно який це буде, чи то пенопласт, чи то керамзит, чи то взагалі щебінь, або подрібніть гілки і покладіть його на низ. А тепер йдемо змішувати субстрат. І тож готую субстрат. Для цього я беру садову землю, дві частини садової землі. Також висипаю сюди пісок річковий, 1/3, перемішую все це. І все. Наш субстрат готовий. Засипаємо в горщичок, проливаємо водою. А тепер беремо шпажку, робимо нею невеличкий отвір. Приміряємо, як наш живець добре заходить, все добре. А тепер укорінювач. В укорінювач вмочили, ось так щедренько. Все, притискаємо пальчиками, проливаємо водичкою ще разочок, щоб гарненько у нас все притислося. І робимо парничок, тобто накриваємо зверху. Ну, ця ємність буде малкуватою, але може бути. Я зроблю більшою ємністю, ось так. І ось в такому вигляді у мене буде знаходитись моя гортензійка, мій живець. Ні в якому разі не треба давати йому пересихати, тож регулярно робимо полив і все. Ставлю в тіньове місце, щоб не попадали прямі сонячні промені. І ось в такому вигляді в мене буде вона недільки дві стояти. Потім потихесеньку почну її провітрювати і так буду вкорінювати. І тож я посадила всі живці, які я мала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок їх у мене. А, до речі, восьмий горщичок – це в мене гортензійка, як я вам уже про неї розповідала. Нескінченне літо. Вже вони гарно вкорінилися. Як ви бачите, я 4 живця всі в один горшочок укорінювала. І тепер вже їх можна розсадити. Вони більше місяця у мене стояли в цьому горщичку, добре вкорінилися. Тож тепер я їх буду спочатку провітрювати трохи, а потім днів через декілька буду пересаджувати. А зараз що потрібно мені зробити з цими гортензійками? Зараз ті живці, які мають ось по декілька листочків, я їм трішки полегшу. І що зроблю? Листочки зріжу на половинку, ось так.
І в цій гортензійки ось таке зроблю. Продивляюся і укорочую, щоб їм було комфортніше укорінюватися. Звісно, що ці листочки треба прибрати. Ось в такому вигляді залишаю. Так, цього прибираю, цього прибираю, прибираю. Тепер гарнесенько кожного пролью. Кожен горщичок проливаю і зверху прикриваю, роблю тепличку, так би мовити. Ну, беру, зараз відразу покажу вам, що у мене самий різний матеріал, і ось такі бутилки я обрізаю. Ними можна прикрити, де у мене меншенька. Ну, ось цю можна ось так і прикрити. Все. Живець мій готовий. Горщички я брала як літрові, так і на 400 мл об'ємом. Так, меншенького можна також ось таким коробочком прикрити. Взагалі дивитися, де більша рослинка, то більшеньким. Ну, це не бажано таким, мабуть, я ось таку хатку їй зроблю. О, оце буде. І так накриваємо кожного. Всі живці я прикрила, і в такому вигляді вони в мене й будуть стояти. А зараз я вам покажу ще свій розсадничок для волотистих гортензій. Ось в такому мохові я їх пророщувала. Вже я для вас показувала в одному із своїх відео. Подивіться, як гарно вони пустили коріння. Це у мене гортензія волотиста. Ось так я її укорінювала. Тепер, коли корінці вже гарні є, я можу її висаджувати у горщичок, що я й буду зараз робити. Волотисту гортензію я також вже висадила, корінці в неї гарні. Це у мене гортензійка Limelight. Поливаю і теж роблю їй на декілька днів парничок, парниковий ефект робимо. Тепер вона хоч і з корінням, але ж вона таки була в парничку у мене, тому загартовуємо її поступово. До тижня буду держати її під кришечкою. Відкривати, провітрювати, знову закривати. І так, обов'язково не даємо нашим гортензійкам пересихати, бо гортензія – це квіточка, яка полюбляє воду, і без неї вона існувати не може. Тож поливаємо, дивимося, щоб горщичок був не пересушений, і чекаємо, коли вони вкоріняться, наші широколисті. Ну, а волотисті, вже я бачу, що вони добре пустили коріння і маю надію, що будуть гарно проростати. Ось також у мене Лавандочка, укорінення лавандочки я ще досвіду не маю, це моя перша. Але бачу, що це доволі просто, тому думаю, що буду це робити, розмножувати її і насолоджуватися її квітуванням. Лавандочка – це все ж таки квіточка супер. А на сьогодні все, мої милі. Зробила я для себе добру справу, насадила живців і тепер буду з замиранням серця чекати, коли вони пустять корінці. А потім буду й розсаджувати. Нескінченне літо вже пора розсаджувати. Тож приготую 4 горщечка і висаджу. Буду мріяти, що колись ці кущики зацвітуть і будуть мені як спомин про чарівну жінку, яка мені надіслала цю гортензійку нескінченне літо. І, звісно, про свою родичку, яка мені дала стільки живців і порадувала моє сердечко. Бажаю вам миру, мої милі. Милуйтесь своїми квіточками, надихайтеся ними. Та будьте всі живі та здорові. До нових зустрічей!